Ой, горе, горе. Ой, горе, горе, у всім світі жити, боронь Боже смерті, буде Бог судити. Як чоловік здоровий, то всяке кохає при лихій годині, його і рід цурає. А як при добрій годині куми побратими, так то при злій годині немає родини, як мати старая із жалю умирала, діти ж мої діти, я вас годувала. Як то трудно камінь глодати, так то трудно дітей та й нагодувати, а діти на то є ніт, ні мало не вважають, та ще гірше отця й матку словами вгорчають. Кого Бог злюбить, того й награждає, а за отця і за матку син Божий скарає, якби могли ми в небі проживати, було б тоді отця й матку словами вгорчати. О Ісусе, Ісусе, Назаревський, утішай, помилуй увесь рід християнський. О Ісусе, Ісусе, крижуваний, утішай, помилуй нарід православний.